Сьома ранку в Україні. Час новин. Для вас працює Лілія Налягака. Зустріч представників генеральних штабів країн, які готові надати свій контингент, відбудеться наприкінці цього тижня в Україні. Підготовку до неї обговорили телефоном президент Володимир Зеленський і британський прем'єр Кір Стармер. Крім того, Стармер поінформував про свою розмову з президентом США Дональдом Трампом. За його словами, йшлося, зокрема, про результати зустрічі лідерів у Парижі та необхідність тиску на Путіна.
Скоординували наші кроки, спільні кроки, нашу спільну дипломатію і роботу команд заради наближення миру і гарантування безпеки. Ми готуємо зустріч наших військових представників для підготовки контингентів. Цінуємо позицію Британії щодо тиску на Росію. Тиск потрібен, достатньо сильний, щоб не давати росіянам розширювати цю війну. Тим більше зараз в Москві відверто знущаються з намагань партнерів просувати мирний порядок денний. Постійно нові удари дронів, постійно жорстокі обстріли. Тільки тиском це треба припиняти і примушувати Росію до миру.
Нові санкції проти Росії та ще більше військової допомоги Україні. Про таке йдеться у підсумковій декларації групи у форматі «Веймар плюс». Гарантії безпеки Україні та роль Європи у мирному процесі обговорили міністри закордонних справ Франції, Німеччини, Італії, Іспанії, Польщі та Великої Британії разом із главою дипломатії ЄС Каєю Каллас і єврокомісаром з оборони Андрюсом Кубілюсом. Уже після завершення вкотре закликали Москву погодитися на негайне та безумовне перемир'я. Зі свого боку заявили про готовність і далі тиснути на Кремль і санкціями, і посиленням українського війська. Наголосили, не приймуть жодної угоди, яка б обмежувала оборонну промисловість України чи військову присутність країн-партнерів. Та запевнили, російські активи залишатимуться замороженими, допоки Москва не припинить війну та не компенсує завдані нею збитки.
What we can see is that we are now 3 weeks into the time where Ukraine was agreed to unconditional ceasefire, and 3 weeks later we
Минуло вже 3 тижні часу, відколи Україна погодилася на безумовне припинення вогню, але його досі немає. Росія не хоче миру, а тільки грає в ігри. Тому наше завдання – чинити якомога більше тиск усіма доступними способами.
I'm very glad that the main European countries
Я дуже радий тому, що головні європейські країни розуміють: Путін – це проблема не лише східного флангу.
appreciate that this is not just a problem for the Eastern flank, that Putin's aggressive intention.
Агресивні наміри Кремля – це ризики та проблеми для цілої Європи.
Тимчасового управління під егідою ООН в Україні не буде. Про те, що Дональд Трамп відкинув пропозицію Путіна, заявила речниця Держдепу США Теммі Брюс. Мовляв, нині Білий дім працює над повним припиненням вогню в Україні. Зокрема, воліє всадити Київ і Москву за стіл переговорів і побачити домовленості про остаточне і тривале врегулювання.
Нагадаю, 27 березня кремлівський диктатор запропонував винести на обговорення запровадження тимчасового уряду в Україні під егідою ООН і низки країн до проведення нових виборів.
Is
Президент не оцінив ідею Росії про тимчасову адміністрацію.
we do know that I think there was an idea from Russia about a temporary administration that was not appreciated by the president.
Не думаю, що потрібно нагадувати, та все ж нагадаю. Україна є конституційною демократією, де врядування визначено в Конституції та підтверджено українським народом.
Ukraine, as I don't think I need to remind everyone, but it's a good reminder, is a constitutional democracy.
Ми прагнемо такої дипломатії, за якої повністю припиниться вогонь, а сторони почнуть переговори.
Governance in Ukraine is determined by its constitution and the Ukrainian people.
В цьому позиція президента Трампа незмінна.
Нові військові навчання навколо Тайваню розпочав Китай. Як заявили у прес-службі тамтешніх збройних сил, відпрацьовують одразу кілька напрямків і тому в маневрах задіяні сухопутні, повітряні, морські та ракетні сили. Йдеться, зокрема, про тренування атак на морські та наземні цілі, а ще блокування основних районів і водних шляхів. Мовляв, так перевіряють здатність різних підрозділів військ до спільних операцій. Як зазначає видання Bloomberg, таким чином Китай, вочевидь, перевіряє зовнішню політику нової адміністрації Білого дому. Бо ж Трамп і його команда зосереджені, як заявляють, на протидії амбіціям Пекіна у Східній Азії. І тому змушують Європу витрачати більше коштів на відбиття російських атак.
就是说 他这样子 的一种作为，可 以充分的反映他的这个 区域和平 稳定的一个破坏
Дії Китаю повністю відображають прагнення Пекіна зруйнувати мир і стабільність у регіоні. Нещодавно, до слова, було чимало повідомлень про Народно-визвольну армію Китаю, зокрема про рівень корупції всередині.
是一 个非 常明显的一个脑上面去造成。
Я вважаю, їм слід спочатку належним чином вирішити всі свої внутрішні проблеми, а не намагатися підірвати статус-кво, що склався.
那解放军，我想最 近有很多报 道 出来，有很多相关贪 腐的问题，我觉得对他们应该还要好好的。
Єдина платформа опору для просування проєвропейських інтересів. Про створення такої заявила п'ятий президент Грузії Саломе Зурабішвілі під час чергового мітингу в середмісті Тбілісі. Вважає, для успішної боротьби з проросійськими силами, що захопили владу в країні, потрібні і вуличні акції, і політичний рух. А тому запросила долучитися всі без винятку проєвропейські партії та групи. Основна мета – домогтися призначення нових виборів і звільнення всіх, кого ув'язнили за політичними мотивами. Потому на площі Руставелі демонстранти почали запускати в бік будівлі парламенту феєрверки, попри те, що провладна партія заборонила використання піротехніки. Силовики жодних заходів проти людей не вживали. Нагадаю, протести в Грузії тривають уже 124 дні. Спричинили їх антиєвропейські заяви чинного прем'єра Іраклія Кобахідзе та фальшування результатів останніх парламентських виборів.
Платформа відкрита для всіх проєвропейських партій і груп, які готові не зважати на політичні розбіжності та підтримати дві вимоги протесту. Це призначення нових справедливих виборів і звільнення бранців сумління.
Шелтери для тварин з гарячих точок облаштували у Дніпрі. Там після евакуації відновлюють їхнє здоров'я і водночас шукають новий дім. Беруть її на так звану перетримку. Адже господарі часто не можуть виїхати з-під обстрілів у безпечніші місця, бо з чотирилапими їх ніхто не приймає. Прихисток звели на місці колишньої ферми. Щоб зробити вольєри, довелося шукати спонсорів. Олена Мендалюк докладніше розкаже.
Гарний пес, ти гарний пес. Іди сюди.
Донеччина. Волонтери приїхали по тварин.
Ось що, забрали собаку, котів.
Завантажують чотирилапих у автівку і рушають іншими адресами.
Три кошки з Краматорська.
Далі волонтери повертаються до Дніпра. У шелтер для тварин приїжджають вже пізно ввечері.
Пошли, пошли, пошли.
Та що то твої ведмедики назад залазять.
Нових мешканців влаштовують у вольєрах. Далі волонтери шукатимуть їм новий дім.
Головне вирвати було з пекла, а всі притулки Дніпра наповнили, потім області. Потім ми почали вже телефонувати, знайомитись з притулками в центральній частині України, в західній частині України. І от станом якраз на середину 24-го року ми активно шукали варіанти передправки тварин за кордон.
На місці шелтеру, розповідає Сергій, його родичі колись тримали ферму. Довелося вкласти чимало зусиль, але небайдужі допомогли.
І оця частина, де ми стоїмо, тут було сміття десь отак. Поки я щось там бігав, коригував якісь історії, дивлюсь, дівчата вже раз 2 метри вигрібли.
Облаштували більше як 15 вольєрів. Усе коштом благодійників.
З цими вольєрами допомогли UAnimals, відкрили збір. От один вольєр коштує 31 тисячу 320 гривень, або 31 тисячу 20 гривень. От ми назбирали на 3, і просто були партнери в них якісь, здається, в Нідерландах, я можу помилятись, просто сказали, ми ще 3 купимо, облаштовуйте. І от їх стало одразу на 6 більше. До цього от перші 5 це нам допомогли американський фонд.
Ще одна стаття витрат – лікування підопічних. До їхнього здоров'я волонтери ставляться відповідально.
Давай, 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 давай. Це я даю обробку від бліх та кліщів для того, щоб на наступному тижні зробити їм ще вже вакцинацію та готувати їх до стерилізації та прилаштування.
У прихисток тварини потрапляють з різними історіями. Когось господарі покинули на призволяще, когось попросили забрати, бо виїхати з чотирилапами важко. Алабайка Бася тут уже другий місяць. Перевезли її з Покровського напрямку.
Це на перетримку привезли. Люди зараз шукають домівку, а собака розселить нема де. Ну, Бася у нас гарна дуже, да, Бася? Вона дружелюбна, як ви бачите.
Басі ведуть на прогулянку на спеціально облаштований майданчик. Планують розділити його на зони, але на цю роботу ще треба знайти гроші і час, зізнається Сергій, адже евакуюють тварин волонтери у свої вихідні.
За відсутністю вихідних, за постійною цією небезпекою, ризиками, і плюс до цього додається якісь Негативні історії, ну, коли не встигли чи щось інше, то воно в будь-якому випадку вигораєш, психоемоційний стан такий розхитаний, і коли навіть просто хтось пише там «дякую вам», там, або, наприклад, перекидають фотографію прилаштованої тварини і показують, що вона там в маслі живе, все круто, прямо по очах видно, що щасливо, оце мотивує.
За час повномасштабного вторгнення волонтери змогли вивезти більше як 2,5 тисячі собак і котів. Рятують тварин просто з-під обстрілів і запевняють, робитимуть це, доки буде потрібно.
Собаку забрали. Куда полез? Пес. Мохнатий.
З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Далі передаю слово Ірині Баглай. Я ж чекатиму на вас із новинами о 7:30.
Бої у Вовчанську. Новини звідти дізнаємося від наших військових наживо за мить.